Наші діточки, вся наша гімназійна родина. Ми переконалися, що ми вже заскучились за такими святами. Ми хочемо свят, ми хочемо миру, ми хочемо добра. І сьогоднішнім святом ми завдячуємо в першу чергу нашим захисникам, тим, які насторожі нашого з вами життя, які ладні віддати своє життя за нас з вами, за те, щоб ми якнайчастіше збиралися тут і святкували. Велика їм дяка і шана. Дякуємо вам, дорогі батьки, що ви допомогли нам. Бо давно вже в нас, як каже Оксана Іванівна, казала, було таке свято. То коронавірус, тепер страшна біда, біда, яка сколихнула всю Україну. Але як ми святкувати мали у день Покрови, ну, склалося так, що не змогли, то Господь Бог нам послав таку прекрасну днину сьогодні. Напевно, ця днина символізує, я так хочу вірити, те, що зміниться все в нашій Україні. І Пречиста Діва покриє нас своїм материнським омофором покрови і зішле ласку свою, щоб ми досягли миру, перемоги. Наші діточки сьогодні показали, що вони є прекрасні. І сльозами на очах я дивилася, як вони виступали, як вони марширували, як вони говорили річівки. І особливо наймолодші козачата показали свої от ті уміння. Ще вони дуже трошечки в школі, а як вони вже багато вміють. Ну, напевно, що і вареники допомогли їм ліпити і вчили мами вдома. От, але показали і силу, і витримку, і мужність. Дякую вам, дякую, дорогі діточки, вам за таке прекрасне, хороше свято. І вірю, все буде у нас Україна. Ми того варті. А на знак того, що ви брали участь сьогодні у цьому святі, я хочу вручити грамоти. Я думаю, мене батьки підтримають, що всі марширували гарно. Можливо, десь якісь одиничні помилки були, але у всіх. І тому я хочу нагородити усіх із тим, що брали участь і у конкурсі пісні і строю, присвяченому 80-річчю створення УПА. Нагороджується родина Сонцеград, командир чи староста родини. Ходи. А ти так гарно керував. Давай я тобі. Ходи до мене, ходи до мене.
Я вітаю і всіх привітаю, і дуже гарно виступали. Такою ж грамотою нагороджується родина «Бджілка». Молодці, гарний одяг, гарно брали участь і бажаю успіхів і далі бути гарними козаками. Нагороджується родина «Дзвіночок» за участь у конкурсі пісні і строю. Командир дуже гарний, молодець, успіхів, всього найкращого. Нагороджується родина «Край». Також, хоч їх не так багато, але вони показали, що вони справжні козаки, молодці. Батькові вітання. Нагороджується родина «Джерело». Так само гарно, дуже дзвінкий голос, молодець, так тримати. Нагороджується родина «Веселка». Також козак, такий дійсно козак, козаки всі, так що молодці, так тримати, вітаю. Нагороджується родина «Калина». Зібрані, активні, рухливі, молодці. Дякую. І, звичайно, зараз оплески, напевно, що найщиріші, бо ця родина, родина «Соколи», у нашій гімназії востаннє брала участь у сьогоднішньому конкурсі. Староста. Ще раз всіх зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.